Фонд «Карпаток», центр якого розташований в угорському місті Егер, передав до України швидку та медичні засоби, аби допомогти жертвам війни в країні. Швидку обладнали всім необхідним для порятунку людських життів – дефібрилятор, кисневі маски, ліки, крапельниці. Вартість транспортного засобу складає 9 мільйонів форинтів. Кошти пожертвували як приватні особи, так і підприємці.
Március elején kezdtünk el a kárpátaljai orvosokkal, Egerben dolgozó orvosokkal orvosi eszközök gyűjtésébe, illetve pénzadomány gyűjtésébe.
Першу швидку ми передали після того, як почули дуже трагічну історію, коли загинули діти 4 та 5 років, померли, стікаючи кров'ю на руках у матері, на задньому сидінні авто, яким вони евакуювалися із зони бойових дій.
Ez egy teljesen civil akció volt, egy Facebook bejegyzésből indult az egész. Senki nem gondolta volna, hogy idáig jutunk.
Тоді ми вирішили зібрати кошти на карети швидкої допомоги.
A mentőautó megvásárlás, az első mentőautónak a missziója az onnan indult,
Тоді за 10 днів потрібні кошти були зібрані. Це вже третя швидка, яку ми передаємо Україні.
Take care of yourself and
Thank you.
Швидку доправили партнерам в Ужгороді, звідки її буде передано відповідним особам. Представник партнерської організації розповів, що Україна потребує всебічної підтримки, адже у зоні бойових дій ситуація складна, харчів мало, а з наближенням холодів зростає потреба у теплому одязі.
За будь-яких обставин на сьогодні будь-яка допомога для України є вкрай необхідна. Це ми не обов'язково повинні казати про військову допомогу, бо зараз є така досить постійна ситуація з деокупацією, на превелику радість для нас територій. І ці території, вони дуже понівечені, їх інфраструктура, населення, котре там знаходиться, і тому ми кажемо про те, що необхідна допомога і цивільна, як для цих цивільних, так і котрих ми деокуповуємо, визволяємо від Росії, так само і для інших регіонів. На сьогоднішній день я можу казати, як не банально, але везіть будь-що. Бо зараз починається зима, дуже багато людей, котрі знаходяться на тимчасово окупованих територіях, куди якось добираються волонтери, ризикуючи життям, або на деокупованих територіях, вони потребують у теплих речах, у їжі, у якихось там, я не знаю, засобах для того, щоб приготовляти пищу просто на відкритому вогні, тому що в них нема навіть зараз газу і електрики. Тому я можу казати про те, що на сьогодні от ми зіткнулися з ситуацією, що за 4 дні наша волонтерська машина, вона розрізала шини вже повний комплект шин двічі. Тому, відповідно, навіть колеса, я не кажу про нові колеса, тут банально будь-які круглі, от, на котрих машина може їздити по тим осколкам і знову ж таки різати колеса, це знову ж таки потрібно. Сьогодні ми з вами чули в новинах про те, що підірвалася одна з швидких допомог на міні.
І тому ми кажемо про те, що цивільні навіть лікарі, не військові лікарі, цивільні лікарі, котрі їздять, рятують життя цивільних людей, все одно ризикують, все одно вони так само втрачають ці машини. Але тим не менш ми кажемо про те, що техніка, вона також не, ну, дуже постійно ризикує, постійно зношується, і вона потрібна нова і нова.
Ця швидка потрапить до міста Чугуївка, що на Харківщині. Там протягом місяців тривали бомбардування, тому медичне забезпечення потребує підтримки.